Шлях до спасіння – це ковчег такий, як Ной будував перед потопом, і люди, переведені тоді в ньому, спасалися, а всі інші, хто відкинув волю Божу, не пов... не повірили Слову Божому, було покарані. Там само і зараз ми також маємо будувати ковчег. Але наша час є свій ковчег спасіння – це церква, яку створив Ісус Христос, доносити людям Слово Боже, щоб вони знали істину, виконували заповіді Божі, приходили до покаяння, і всі, хто перед перебувають в церкві, шанують і виконують Слово Боже, будуть врятовані, тому що церква – це тіло Христове, і Бог забере їх з собою. Амінь.